Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, псячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Вірш читає Фещук Марина, студентка ІФКЕП, Ліна Костенко, «Спини мене». Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Вірш читає Романенко Карина, студентка Ірпінського фахового коледжу економіки та права. Ліна Костенко. Голос. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти слухать і не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчавши хто кого, і так беззахисно і безмежно чекати голосу твого.
Петровський Євгеній, студент ІФКЕП і жінка з чорним, як земля, волосся, автор Сергій Жадан. І жінка з чорним, як земля, волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла й вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони й ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські будинки, щоби вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулицях страйки, лише б бути ближче до її ніжності й люті і слухати її постійні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала про те, що могла знати, щоби вона дивилась в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу.
Дні прожиті печально й просто, Ліна Костенко, вірш виконує Борсук Надія, студентка ІФКЕП.
В дні, прожиті печально й просто, все було як незайманий сніг. Темнооким чарівним гостем я чекала тебе з доріг. Забарився, прийшов не скоро. Марнувала я дні в жалю, і в недобру для серця пору я сказала комусь «люблю». Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образити тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така спокута – забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було.
Вірш читає Боклач Надія, студентка Ірпінського фахового коледжу економіки та права. Василь Стус. Не любити тебе не можна. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль. І хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки у хвилі нема порятунку. Плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти в чуттєвих бурях неперейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань. Не любити тебе не можна, та й любитись тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.
Вірш читає Ясенчук Ангеліна, студентка ІФКЕП, Сергій Жадан. Вони навіть можуть жити в різних містах. Вони навіть можуть жити в різних містах і в своїх розмовах не торкатись головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримає від нього листів і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі усе, що може згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї. І тому для нього найгіршим з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде.
І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоби зігріти і щоби не розбудити. І він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць. Хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметілля. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює волинка серця в гарячому тілі.
Вірш читає Вакулко Анна, студентка ІФКЕП, Максим Рильський, «Моя царівна». Тобі одній, уявлена царівна, тобі одній дзвенять мої пісні, тобі одній в моєму храмі дивно пливуть молитви і горять огні. Моє життя веде мене нерівно, то на вершини, то в яри страшні, та крізь душа співає переливно про очі безтілесні і ясні. У городі, де грають струни п'яні, де вічний шум, де вічна суєта, несуть в душі слова твої незнані, і серед поля на яснім світанні, коли ще сном охоплені жита, душа тебе, тебе одну віта.
Я й в думці обняти тебе не посмію. Симоненко Василь Андрійович, вірш читає студент ІФКЕП Нарахнюк Григорій. Я й в думці обняти тебе не посмію, а не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, отак, без надії, без тужливих зітхань, без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе. Захмеліть, одуріть від твого тепла, я кохаю тебе, мені більше не треба, адже і так ти мені стільки щастя дала.